Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. і Що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же Бендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я Записував відео про те, що а, готується, готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже переименувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну, тобто 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте. Зараз розберемося ситуацію більш детально, і що вам цій ситуації всі діляться людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які до... Доступні до цього, які дотичні до цього змогли підвести своє озброєння, військових і так далі. Ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. ну Ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно, подивитися в TikTok, і ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заварушки. Як це повпливає на? Українців в Україні, українців в Європі, а звісно, буде момент, коли напевно і з їжею будуть проблеми із грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і Да? А другий варіант, що а, ну, просто візьмуть і реально третє світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тягнутися, дова ігра ще така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут в включиться зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, Да? може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, от така ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? Мені цікаво, я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім дякую, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: іммігрувати чи немігрувати чи Шаться там, де ви є, отака вот от друзі. Історія. все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. па, -па.